Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. І сьогодні ми подорожуємо моїми книжковими планами на цю зину. Зину. Зина! <laughs> Ти де? Це не я. Мені говорить кава. Багато кави. Отже, сьогодні ми подорожуємо моїми книжковими планами зими. І на черзі книжка української авторки Наталі Матолінець. Нагадаю, що колись я вже знайомилася з цією авторкою та її твором «Керамічні серця», який мені не дуже сподобався, я їла дуже багато скла, і завершення <laughs> мені теж не сподобалося, але то таке. Проте я не змогла пройти повз іншої її книжки і вирішила дати другий шанс. Всі мої ключі і Гайя. Так, звісно, як ви вже зрозуміли, мабуть, по стікерах, я прочитала цю книжку. Тут була отака закладинка. Я її обрала, бо чомусь подумала, що саме така сюди і підійде. Це книжка від видавництва «Віват». Як бачите, вона надзвичайно гарна. Всередині також я вже, здається, показувала вам, коли купувала цю книжку, точніше, після того, як її придбала, оскільки мені все ж таки потрібно розповісти вам, що ж я прочитала, що ж мені сподобалося, але я не хочу багато спойлерів, тож вирішила розповісти вам таку собі казочку. Отже, жив-був хлопець на ім'я Ігніс. Не те, щоб він горя не знав, але йому іноді бувало непереливки, проте він заможний, молодий, чаклун, із впливової родини, навчається, тобто можна сказати, що в принципі успішний, хоча дуже не вірить у себе. І от одного дня йому на голову звалюється звичайна людина, яка каже, що її звати Гайя, і він має їй допомогти. Отак, без варіантів. Звичайно, після цього все його життя йде шкереберть. З деяких причин він зобов'язався її оберігати від усього світу, і вони вимушено відправляються у подорож, в якій Звичайно, буде дуже багато пригод. Хлопець і дівчина будуть постійно потрапляти у якісь пастки, і їх життя буде вирувати десь, так би мовити, на лезі клинка. Тобто на Гаю буде полювати увесь світ, а разом із нею, звичайно, і на Ігніса, і тому їх постійно будуть намагатися вбити. Це зимова історія, сповнена шаленими пригодами та постійними битвами. Ви знаєте, де в чому це нагадало мені ключі Локів? Якщо ви дивилися цей серіал або читали комікс, чому? Бо тут фігуруюча сила ключі. Але якщо в Локів ключі просто відчиняють різні двері, то тут не тільки ключі не тільки відчиняють якісь двері, вони є різні і за допомогою них можна боротися. Чаклуни – це ключники. Але, звичайно, є і стихійники, як от, наприклад, наш Ігніс, який народився у день духа вогню. Звичайно, кожен з героїв пропрацьований дуже добре, у кожного свій особистий характер. Іноді мені хотілося Ігніса луснути просто по потилиці і спитати: «Ти сліпий, юначе, агов!» Чому? Тому що, розумієте, він не бачить очевидні речі. Він дуже недовірливий, дуже скептичний, да й взагалі віри в нього немає. Тому навіть коли йому просто у вічі кажуть, хто така Гайя, і та інформація, яка трапляється їм у їх пригодах, звичайно, ту, яку вони пам'ятають, це важливе уточнення зараз, якщо що, то навіть по тим крупицям вже можливо здогадатися, що Гайя не просто людина. Але ні, це бачать інші, але тільки не він. Життя ж Гаї у якомусь сенсі поділено на два, тому що, з одного боку, вона виглядає як безтурботна, щаслива дівчина, яка радіє будь-чому, навіть якщо це булочка з корицею. Вона у житті хоче спробувати все. Як сказала сама до себе Гайя, а навіщо жити, якщо не брати все повною мірою? Тобто, живи зараз. Ти не знаєш, що буде потім. Живи зараз. Саме тому вона каже Ігнісу, що хоче спробувати все. І коли він питає її, що саме все, вона каже, ну все, геть усе, що є. Вона сповнена життя, сповнена цікавості. Але є інша її сторона, яка приховується десь усередині, за кордоном її пам'яті, дуже могутня істота, у якої є інше життя, інші проблеми, набагато серйозніші за ті проблеми, які переживає взагалі Ігніс. Звичайно, є і ті люди, які їм допомагають, але, чесно кажучи, Деякі з них занадто корисливі. Тобто вони допомагають не тому, що вони, наприклад, друзі або просто хочуть допомогти. Ні, вони допомагають, щоб потім отримати якусь свою вигоду з цього, якийсь зиск. Наприклад, от я буду тобі допомагати, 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 а потім, типу, стягну борг, щоб бути з твоєю сестрою. Ну, типу, щось такого. Звичайно, залишаються питання стосовно того, що ж такого жахливого, окрім смерті, було у житті Гаї, що трапилося у її справжньому світі, звідки вона. Чому вона опинилася в тій ситуації, в якій вона опинилася, куди вони поділися у кінці, я маю на увазі зараз, куди поділися Гайя та Ігніс, що чекає їх попереду, чому згадується, що Марка Алонсі вони бачили останній раз, тобто Ігніс бачив останній раз. Коротше, є дуже-дуже багато різних питань, але оскільки це перша книга, думаю, що далі просто ці всі питання будуть розкриватися, коли вийде наступна. Книжка дуже легка, дуже цікава, і вона не відпускає до кінця. Я дочитала вчора десь до середини, потім змусила себе піти спати, але о 2-й годині ночі все ще лежала і думала, як же вони виборсуються з цієї ситуації, у якій вони опинилися десь на середині книзі, що з ними буде. Потім згадувала якісь кумедні моменти з книги, згадувала м'якотілість Ігніса, про що він і сам думає, що він м'якотілий. Він робить усе, що захоче Гайя, вона з нього просто мотузки в'є. Тобто, з одного боку, Гайя навіть егоїстична така натура. Але ми розуміємо чому, бо, звичайно, в книзі ми знаємо її суть. Було б дивно, якби подібні їй не були в чомусь егоїстами. Тут ще є автограф, і у мене була листівка до цієї книжки. І вона в мене є, просто я її зараз вам не показую. Ну, по-перше, тому що я показувала вам, коли придбала цю книжку, а по-друге, тому що я її заникала в свою <laughs> колекцію листівок. Також тут декілька разів є відсилки до Академії Аматерасу, а це вже інша історія від цієї ж авторки. І, звичайно, я також хочу з нею колись познайомитися, якщо вдасться. Але до того я полювала на Гесі, це ще одна історія <laughs> цієї авторки, але не вполювала і тиражу зараз немає. Коротше, це проблема, бо я хочу Гесі, але її немає. Я не знаю, чому я хочу Гесі.
Я навіть не знаю, про що вона. Я просто її хочу. Ну і, звичайно, я відмічала собі цікаві цитати про життя, смерть, відчуття і все таке інше. Коротше кажучи, книжка мені сподобалася. На цьому я завершую про неї говорити. Та більше, наче нема чого сказати, бо все, що б я не сказала, то вже будуть спойлери. Тож на цьому будемо з вами прощатися до наступних відео. Всім па-па!